Допомогти школярам Сходу просять дітей Тернопільщини. Малеча, чиї сім'ї переселились із зони АТО на вже звільнені від окупантів території, потребують одягу та учнівського приладдя.
Наша допомога буде зводитися до того, що школи Тернопільщини і ті діти, які в нас навчаються, будуть щось збирати для дітей. Це не буде встановлена якась допомога, це кожна дитина, що може, те приносить, скажімо, там зошит, ручку, портфель.
Збір необхідного учнівського приладдя зініціювала самооборона спільно з греко-католицькою церквою та місцевими громадськими організаціями. Волонтери розповідають, близько 5 тисяч дітей на Сході потребують допомоги. Ще тисяча цьогоріч пішли до школи практично без нічого.
Перш за все, це є така шкільна канцелярія, це і зошити, ручки, портфелі, лінійки, олівці, фломастери, фарби, отакі речі. Також потрібен одяг. Одяг, як правило, бажано, щоб він був або новий, а може бути і ношений, але такий, щоб був в такому охайному вигляді.
Учнівське приладдя та одяг, розповідає Іван Ковалик, збирають уже вдруге. Бус із першою допомогою, каже активіст, уже повернувся зі Сходу. Укомплектувати його допомагали здебільшого тернопільські видавництва. Канцелярію та одяг просять приносити до 30 вересня у 207-й кабінет облдержадміністрації.